У Національній академії сухопутних військ у Львові працюють курси для військових капеланів. Представники різних релігійних конфесій, що входять до Ради у справах душпастирської опіки при Міноборони, обговорюють специфіку роботи капеланів у військах, а також вивчають відповідний іноземний досвід капеланської служби.
Achievement.
Проведення такого спільного курсу вже є значним досягненням. Ми разом шукаємо шляхи, яким чином капелани зможуть краще послужити своїй країні. Курс розроблений таким чином, щоб ми могли ділитися своїм досвідом один з одним, а не вказувати, що і як робити.
На курси залучено двадцять чотири священнослужителі. Незважаючи на різнобарв'я конфесій і навіть релігій, які вони представляють, мета у всіх капеланів спільна.
Роль військового капелана є бути поруч військовослужбовця, бути для нього підтримкою, бути для нього товаришем. І, напевно, що кожен військовий капелан покликаний з солдатом бути солдатом, з полковником, полко-, з полковником полковником, з генералами генералом. Тобто він має десь знайти підхід до кожного військовослужбовця, і головне його завдання є духовна підтримка. Тобто через нього десь військовослужбовець має відчувати, що Бог є разом з ним.
Вообще капеллан — это же как бы э, человек нейтральный, по сути, да, как бы в, и э, в уставе капелланства прописано, что капеллан — это он может, э, как бы должен держаться своей конфессии, но, находясь среди э, воинов, он должен быть как бы, ну, нейтральным человеком, да, нейтральным духовным лидером, скажем так.
Після завершення курсів священники передаватимуть отриманий досвід духовенству, а вже у найближчому майбутньому в підрозділах Збройних сил України з'являться штатні військові капелани.
На першому етапі ми плануємо до першого червня дві тисячі сімнадцятого року ввести та укомплектувати посади військовими священниками, капеланами у бойових бригадах сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських та високомобільних десантних військ Збройних сил України. В подальшому, вже з вивченням першого етапу, досвіду першого етапу та пропозицій, е, командирів військових частин, командувачів видів, будемо продовжувати цю роботу.
Антон Миронович, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, В'ячеслав Назаренко. Військове телебачення.